Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає вас всіх з Днем української писемності та мови.
День української писемності та мови – свято розвитку державної мови, яке щороку відзначається в Україні двадцять сьомого жовтня.
День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця.
Нестор Літописець, монах Києво-Печерської лаври, автор найдавнішого літопису України, укладеного на початку дванадцятого століття Повісті временних літ. Це є головним джерелом вивчення стародавньої історії України.
Основою нашого письма стала кирилиця, яку склали наші предки Кирило та Мефодій.
Кирило та Мефодій – брати, слов'янські просвітителі та просвітники християнства, творці слов'янської абетки, перші перекладачі богослужебних книг на слов'янську мову.
Кирило і Мефодій заклали основи слов'янської писемності й літератури. Оригінали творів Кирила і Мефодія не збереглися. Творами Кирила учні вважають Азбучну молитву, пролог до Євангелія та інші.
Таємне товариство у складі дванадцяти українських інтелігентів Кирило-Мефодіївського братства було створене в тисяча вісімсот сорок п'ятому році в Києві.
Представники товариства виступали проти кріпосного права, боролися за його ліквідацію.
У квітні тисяча вісімсот сорок шостого року в братство вступив Тарас Шевченко. Кирило-Мефодіївське братство діяло до кінця березня тисяча вісімсот сорок сьомого року.
Сьогодні ми маємо чудову нагоду освідчитись у любові до рідної української мови і вкотре належно вшанувати її.
Рідна мова дорога людині, як саме життя, говорить народна мудрість.
Рідна мова, полум'я і кремінь – основа нації і її надійний стержень.
Рідна мова – це кордон і сила, це душа народу, як матінка мила.
Українську мову, чарівне суцвіття, шануймо, бережімо усі століття.
Мову простого українського народу передав нам у спадок Сковорода, вдосконалив її Котляревський, а основоположником сучасної української літературної мови став наш великий кобзар Тарас Григорович Шевченко.
А серденько болить за мову рідну.
Безжально заборонена була.
Вбивали, не втрачала оптимізму.
Геройськи розправляла два крила.
Гнітили, не ставала на коліна, ішла до волі, долаючи терни.
Етюд не мальовничий, та не вмерла.
Єднала у пекельні дні страшні.
Українська мова – це мова свободи і волі, а також могутня зброя українського народу в боротьбі за незалежність і перемогу.